Тарас Шевченко, Г.З. Немає гірше, як в неволі про волю згадувать, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно, молодою і прехорошою такою. Ти як тепер на чужині та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле. Хоч глянь на мене за Дніпра, хоч усміхнися за... І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, за туману, слухняная, рожевая зоре, і ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії. І передо мною, ніби морем, заступають широкі села з вишневими садочками, і люди веселі, і люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене. Мати, старесенька мати, чи збираються ще й досі веселі гості погуляти у старої, погуляти просто, по-давньому, по-старому, од світу до світу. А ви, мої молодії чорнявії діти, веселі дівчаточка, і досі в старої танцюєте? А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобливе, і досі меж ними тихо, пишно похожаєш і тими очима, аж чорними, голубими, і досі чаруєш людські душі. Чи ще й досі дивуються всює на стан гнучий, свято моє, єдине свято, як отступлять тебе, доле, діточки, дівчата защебечуть по своєму доброму звичаю. Може, й мене ненароком діточки згадають, може, яка й про мене скаже яке лихо, усміхнися, моє серце, тихесенько, тихо, щоб ніхто й не побачив, та й більше нічого. А я, доленько, в неволі, помолюся Богу.